Добрий вечір. А що, ну, напевно, що ви чули так про те, що Джо Байден каже про те, що так, Україна, напевно, отримає запрошення в разі, якщо переможе. А якщо ні? <laughs> Ну, це, знаєте, так, питання повітря. А взагалі, от на вашу думку, план перемоги Зеленського – це набір меседжів, можливо, чи якась там стратегічна рамка певна, чи, ну, я не знаю, політичний меседж нашим партнерам передусім, чи, можливо, така, знаєте, спроба зняти напругу суспільства українського передусім, або схоже на те, що ті, хто за нашими кордонами, їх мало обходить ситуація в Україні. Ну от, будь ласка, що ви з цього приводу?
Я думаю, що це точно не спрямовано було на українське суспільство, тому що, попри те, що план був представлений в Верховній Раді, головний адресат – це все ж таки наші західні партнери. Президент, до речі, виступаючи, згадав це словосполучення 31 раз у Верховній Раді, вже підрахували, да, ваші колеги, і в цьому плані, я думаю, що все очевидно. Він спрямований, власне, до наших партнерів, вони повинні з ним ознайомитися і прийняти певні рішення. Чи є це, власне, план в такому загальному розумінні цього слова? Думаю, ні. Це більше набір побажань, набір певних пріоритетів, які є важливими на сьогоднішній день для України. От саме так він повинен виглядати. З іншого боку, він не позбавлений і певної конкретики, тому що, наприклад, другий, третій, четвертий пункти, вони мають підпункти, тобто вони деталізовані. Плюс не забуваємо про три таємні протоколи, давайте їх так назвемо, про які згадував президент. Тобто це якісь окремі документи, які, власне, були передані нашим партнерам. Тому я б поки би це назвав більше, знаєте, от такою рамкою, по якій можна працювати, і на основі цієї рамки доходити до певних рішень, які будуть спрямовані, власне, на підтримку України. Ну от поки воно виглядає таким чином, і, до речі, сам глава ж держави сказав, що 3 місяці відводиться на те, щоб прийняти рішення, там, допомагати чи не допомагати по цьому плану, ну і далі будемо тоді вже виходити з тієї ситуації, яка, власне, складеться. Я думаю, 3 місяці, до речі, не просто так обрані. Якщо так подивитися, порахувати, це якраз початок, початок президентства нового президента Сполучених Штатів, тому що інавгурація там в кінці січня, і так, якщо ми подивимося, то якраз листопад, грудень, січень, там от частинка жовтня, якраз 3 місяці.
Ну так. Угу. Так, 21 числа.
Так що в цьому контексті ми маємо таку ситуацію зараз. Те, що там вже план почали обговорювати, це дуже добре насправді. Чому? Тому що була не...
А хіба вони можуть взагалі ніяк не реагувати? Це такий меседж від України, яка, ну, можливо, не так в центрі уваги, як би нам хотілося всього світу, але все одно.
Ну так.
Ми...
Ну, це ж і спеціально було зроблено. Певною мірою ця публічність – це такий от елемент, а ми поставимо їх перед фактом, і на нього прийдеться реагувати. Я чому кажу, що все ж таки добре, тому що була небезпека, що на саміті в Казані буде представлено бразильсько-китайський план. І попри те, що він абсолютно там тупий, вибачте, да, я іншого слова підібрати не можу, його би просто почали обговорювати. А так краще хай обговорюють наш.
Ну так, гра на випередження.
Да, хай обговорюють наш і, в принципі, там, не знаю, критикують, там, вказують на якісь, можливо, моменти, які там комусь не подобаються.
Угу.
Але головне, що він зараз в фокусі уваги, і так чи інакше по окремим пунктам будуть приймати рішення.
Ну так. Але все одно, от так планка, яку президент Зеленський ставить, вона надзвичайно висока. От перший пункт, він одразу. Ну, знаєте, це як уявити собі футбольний стадіон, і от, типу, тут щось лунає в гучномовець, і тут лунає запрошення в НАТО, негайно, і всі так, а якщо ні? Тобто, чи, моє запитання, от всі мають бути реалізовані пункти цього плану для того, аби вважати, ну, що він запущений в роботу, скажімо так. Ну, наприклад, якщо не буде запрошення до НАТО, я вже мовчу про членство, це про що буде? Чи, наприклад, чи бачите ви тут прив'язку до другого саміту миру? І чи взагалі існує така, знаєте, велика різниця між цим планом перемоги Зеленського і формулою миру? Чи вони підсилюють одне одного?
Ну, я відразу можу сказати, що на другому саміті миру, коли він відбудеться, буде представлений взагалі третій документ. От побачите, це буде навіть не план перемоги і точно не перша формула миру, там буде щось інше. А з приводу того, чи буде вважатися план виконаним, якщо не виконують якісь пункти, тут треба зазначити, що і президент, і люди, які коментують зараз від влади власне цей план, ніколи не казали, і я думаю, не скажуть, що він повинен бути виконаний виключно в тому формулюванні, в який він був представлений президентом.
Дякую. Угу.
Тобто тут вони простір для маневру залишили, що якісь пункти можуть бути модифіковані або, наприклад, там змінені. Крім того, от беремо перший пункт. Да, він в нинішніх умовах не виконується. І те, що там сьогодні Байден сказав, ну як цитує Байдена Лемонт, да, що якщо переможе Камала Гарріс, Байден почне процес. Ну, це просто написано в одному виданні, хай і поважному, да, але ми розуміємо, що ситуація більш складніша. Але навіть перший пункт можна формально виконати. Ну, виступить Єнс Столтенберг, виступить Байден і скаже: двері НАТО для України відчинені.
Вже Рютте, Рютте, Рютте. <laughs>
Да. Ну там Рютте, да, не, ну, виступлять там колишні генсеки, виступлять представники інших, лідери інших країн і скажуть, що двері НАТО відкриті. Це запрошення. Ну, формально, да.
В тому та й справа, пане Ігоре, що, чесно кажучи, мені от шкода всіх цих очільників різних там Поважних силових відомств, очільників урядів, там, голів міністерств закордонних справ різних країн, ключових країн, що вони вже не знають, які словесні формулювання обрати для того, щоб пояснити, що українці, на зараз ви не на часі, ваш вступ, навіть запрошення до НАТО. Навіть якщо ми його отримаємо, то потім треба буде знову ж таки вести вже чесний діалог з суспільством, що між членством і запрошенням може бути, ну, дуже довгий шлях, 15 років. І чи стримає це Росію, яка коли починала агресію проти України, то це було одним з аргументів. Чому? Бо Україна хоче приєднатися до Альянсу.
Ну, дивіться, тут же ж для нас важлива саме політична історія, політичне рішення, що якщо буде визначено, що рано чи пізно Україна стане членом НАТО, ну, за логікою це повинно якби довести Росії, Путіну це навряд чи щось доведе, але його оточенню можливо, що щоб вони не робили.
Так це те, що ми зафіксували в Конституції курс на НАТО, це наша особиста справа. Ми хоч на Марс могли там зафіксувати.
Так, але тут же ж важлива реакція саме країн, які є членами НАТО. Розумієте, коли Рютте каже, що Україна стане 33-м, ну, можливо, 34-м членом НАТО, да, оце треба казати не так, це треба все ж таки вказати в контексті певного запрошення.
Взагалі щось таке сказати.
Можна зазначити, що це відбудеться не сьогодні, не завтра, що треба зробити певні реформи там і так далі. Але, ну, логіка повинна бути така. Але знаєте, от ми занадто багато уваги приділяємо цьому пункту, тому що, ну, зрозуміло, він перший, він найбільш контроверсійний, але мені здається, він не просто там так з'явився. Взагалі вся історія з планом, вона нагадує історію, знаєте, бізнесових перемовин. Давайте ми попросимо максимум, от піднімемо максимальну ставку.
Попросимо мільйон, так отримаємо 100.
А потім, да, попросимо мільйон, зійдемося на 500 тисяч. І це буде те, на що ми реально претендували.
Претендуємо.
Тому що от об'єктивно, в найближчі там півроку для нас більш важливими є, наприклад, там частина пунктів другої цієї статті плану, там про дозвіл на удари далекобійною зброєю, додаткові військові поставки, там гроші і так далі. Це для нас з практичної точки зору більш важливе, тому що, ну, слухайте, НАТО, вступ, запрошення до НАТО ми не зможемо розмістити на кордоні, правильно? Це не вимірюється кількостями Петріот там і чогось іншого. Тому я думаю, що це було так спеціально, навіть провокативно деякою мірою зроблено. Ну і є ще один варіант, є ще один сценарій, ми його вже згадували, що якщо щось піде взагалі не так, то влада може завжди сказати, що ми хотіли, але партнери нас не підтримали, давайте думати про якийсь там компроміс, думати, як завершувати війну, але вже виходячи з якихось там інших обставин. Ми не можемо відкидати подібної версії, хоча я не хочу, наприклад, особисто в неї вірити, да, тому що вона погано якби виглядає, Але ну, вона може мати місце. Станом на сьогодні це не так. Станом на сьогодні є план, є 3 місяці, він буде обговорюватися. І я думаю, що поступово якісь пункти будуть реалізовуватися, а по факту ми отримаємо зовсім інший документ, який вже буде погоджений з нашими партнерами, і переважна більшість цих партнерів цей документ підтримує.
Угу. Дуже
Але він буде відрізнятися серйозно від цього.
Да, пане Ігорю, дякую вам. Дякую за час, приділений нам і нашим глядачам. Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, був з нами на зв'язку, друзі. За коротку паузу повернемося.